Спека поки не полишає Україну. Впродовж дня синоптики обіцяють показники на термометрах вище 40 градусів. Така температура збережеться на півдні, сході та в центрі України, окрім Вінницької області.
Зараз з нами на зв'язку Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру. Пані Наталія, вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Питання, яке цікавить всіх, коли закінчиться ця спека?
Так, трошечки є оптимізму в нас в нашій синоптичній перспективі. Починаючи після 18 числа, очікуємо на зміну синоптичних процесів. Відповідно, поступово одразу зазначу, що не різко стане більш відчутно прохолодно, поступово з дня у день потрошечку температура буде спадати, і принаймні вже по півдню не буде 40, а по, скажімо так, півночі і центру вже також буде нижче, ніж 35 градусів. Тобто ця надзвичайна спека вже відступить. І відповідно, але варто також зазначити, що такі зміни синоптичних процесів після таких тривалих високих значень температури може супроводжуватися і буде супроводжуватися доволі інтенсивною грозовою діяльністю у більшості регіонів. В принципі, очікуємо на розвиток конвективних хмар. Вже вчора по заходу, скажімо так, були такі процеси. Вони спричинені тим, що в західних областях у нас і зараз трошки нижчі значення температури, не така надзвичайна чи сильна спека, до 35 все ж таки в цих показниках залишаються більшість західних областей, і відповідно там західні області розташовані ближче до європейських зараз атмосферних фронтів, які там пролягають, тому там і інтенсивність розвитку конвективних хмар, цих грозових, більш інтенсивна, їх площа охоплення більша. Також по північних областях можуть бути такі прояви, але по північних областях це все як внутрішньомасові прояви, внутрішньомасові процеси. Тобто ось у другій половині дня, коли йде інтенсивне випарування, інтенсивні висхідні потоки теплого повітря, яке підіймається наверх, і утворення цих купчастих хмар можуть бути локальні осередки гроз. Сьогодні, наприклад, по північних, подекуди по Київщині також очікуємо.
Пані Наталія,
Але саме якоїсь свіжості вони поки не несуть.
ви коли кажете, що температура дещо знизиться, а які показники для цього літа прийнятні, так? Тому що, ну, здається, навіть коли температура падає ввечері нижче 30, і сонце вже немає його такого пекучого, а ще якщо прохолоду не додає вітерець, то вже здається, що ну ніби й нормально порівняно з 30, там, 7-8, які були по обіді. Яка норма для цього літа взагалі? Адже температури, здається, піднімаються з року в рік.
Ну так, температура із року в рік зі змінами клімату фіксують науковці і кліматологи дійсно якби певне підвищення, що останні роки в нас середньорічна температура по багатьох країнах, в принципі, відповідно по кожних метеостанціях, стає дедалі вищою. Якоїсь такої норми, то норма вона розраховується безпосередньо для кожної області, для кожної метеостанції, тобто там, де є точка спостереження, ну, для України це приблизно в нас для кожної метеостанції близько 150 років інструментальних спостережень, і ось для кожної метеостанції є ця норма.
Угу.
Тобто, скажімо так, якоїсь усередненої такої, ну, зараз складно сказати, тому що у нас країна велика, є різні, скажімо так, навіть, ну, і рельєф різний, різні території.
Так.
Тому про якусь середню таку температуру ми якось не говоримо. Тобто є певні норми кліматичні, вони зараз, до речі, їх переробили у відповідності до сучасності, тому що тривалий період ми користувалися нормами з 1961 по 91 роки, а ось зараз вже користуємося норма нова, яка була введена у 2021-2022 роках. Вона вже розраховується за останній кліматичний 30-річний період з 1991 по 2010.
Цікаво. Ну, будемо мати більше часу, тоді поговоримо про температурні норми для різних регіонів. Дякуємо вам за позитивні новини, що за 3 дні очікуємо прохолоди, але місцями з грозами, можливо, навіть такими, які ми бачили напередодні на Львівщині. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру, щойно була наживо.